На огляді надійний, компактний і потужний інструмент для роботи з кріпленнями в важкодоступних місцях. Кутовий пневматичний гайковерт INTERTOOL P T одинадцять десять. Це професійний інструмент, який поєднує в собі компактність, зручність і високу ефективність. Кутова конструкція допомагає легко працювати там, де стоїть задача із зірочкою, і куди звичайним гайковертом просто не дістатися. Потужність цього гайковерта до шістдесяти дев'яти ньютон-метрів крутного моменту, при робочому тиску до шести бар. Обертається він зі швидкістю близько ста шістдесяти обертів за хвилину і споживає близько ста двадцяти літрів повітря на хвилину. Цього більш ніж достатньо для щоденної роботи в автомайстерні чи гаражі. Інструмент оснащений реверсом, що спрощує роботу, один рух і ви переходите з закручування на відкручування. Рукоятка виконана з гумовим покриттям для надійного зчеплення з рукою. Має металевий корпус, що витримує падіння, вібрації та постійне навантаження. Гайковерт має стандартний квадрат одну другу дюйма, тож підходить під більшість поширених головок. В комплекті є зручний пластиковий кейс для зберігання та транспортування, гайковерт, масло для змащування, два подовжувача по сімдесят п'ять міліметрів, конектор, карданний вал, набір головок під шестигранне посадкове місце від дев'яти до дев'ятнадцяти міліметрів. Кутовий пневматичний гайковерт INTERTOOL P T одинадцять десять – це ідеальне рішення для монтажу коліс, розбирання вузлів, ремонту підвіски та роботи з будь-якими різьбовими з'єднаннями в обмеженому просторі. Його головна перевага – баланс між силою і точністю. Він не перевантажує різьбу і працює плавно. Купуйте на KrazAuto. Код товару для замовлення та посилання під відео.